Далі роздумуємо над книгою Буття, 2 глава, 8 речення далі. Господь Бог насадив сад в Едемі на сході, оселив там чоловіка, що його був утворив. Треба жити там, де Бог нас поселив. Якщо в Едемі поселив Господь Бог Адама, чоловіка, якого сотворив, то потрібно було йому не грішити. Де ж наш Господь Бог оселив? Пристановище наше Син, уповання наше Отець і прибіжище наше Дух Святий. Тож має бути в Христі Ісусі. Коли ми закорінені в Христі Господі, в вірі, в любові до Бога, в виконанні Божого Слова, в слухняності Святому Духові, тоді ми є наче в раю. Наче тому, що ще не відчуваємо так глибинно щастя, як будемо це переживати, досвідчати в раю. Але вже тут маємо пересмак раю Божого Царства, коли приймаємо тіло і кров Христа в Євхаристії і в стані освячуючої ласки, і нам є добре з Богом, мирно, радісно, і ми усвідомлюємо і віримо, і відчуваємо, що Бог є з нами, і радіємо нашим Господом. Тож Бог оселив людину, яку сотворив в саді в Едемі, а нас Бог Отець утверджує в Христі Ісусі, приводить до Христа Господа, і ми, наче оселені, закорінені в Христі Ісусі. Ми перебуваємо в Христі Бозі, через тайну хрещення, миропомазання, через сповідь причастя. Ми є з'єднані з Пресвятою Трійцею в Христі Ісусі, ми є учасниками Божої природи, каже апостол Петро в своєму посланні. І ми є в єдності власті Святого Духа з Пресвятою Трійцею в своїй душі. Тому Господь Бог нас оселив в Христі Спасителі, в своєму єдинородному Сині, Бог Отець нас оселив в Святому Дусі.
Адам утратив рай і хворів, помер, бо послухався диявола, який через Єву до нього промовляв і звів його, і не слухався Господа Бога. Ми ж повинні диявола не слухатися, а маємо бути послушні Богові, науці католицької церкви, маємо бути послушні Римському архиерею і в Святому Дусі виконувати волю Господню, як вчить католицька церква. Маємо перебувати в Христі Ісусі. Бог нас оселив в своїй любові, правді, святості, дотриманні Божого Слова, в Божому милосердю. Де живеш, питаю тебе? В Христі Ісусі живу, в любові Пресвятої Трійці, в милосерді Бога Отця живу, в діянні Святого Духа живу, в Божій благодаті живу. Але ж де ж твоя оселя? Тобі так здається, що твоя оселя, твоя хата, квартира для тебе є найосновніше, бо тобі так навіяно, ти вклав багато праці, чи вклала, щоби збудувати, купити то житло, чи тобі подарували, ти його цінуєш. І тобі здається, що це є основа твого життя. На перший погляд так, але бачимо, що діється в світі, то катаклізми, то війна, то що інше. І оселя вже не є центром нашого буття. Те, що було колись в селі, якщо ж там жили, та хата, здавалося назавжди там найрідніше, найкраще, чи в тому місці, де жили. Те все з роками відійшло, і ми де-інде переселилися і живемо вже в іншому житлі. І ми вже не можемо сказати, що там є моя частинка душі в тій сільській чи колишній міській хаті, де колись жили. Тому що та наївна ностальгія для нас вже не серйозна, невагома, неважлива. Бо ми ж не дітваки розумом, щоби тягнутися до тої якоїсь домашньої оселі, що колись у нас було в дитинстві. Те все було, за це дякуємо Богові. Але зараз ми живемо в Христі Господі, маємо свої справи, працю, стосунки. І зараз ми є з Богом. Маємо нове житло і маємо нові перспективи, працю, молимося, ходимо до Божого храму. І головне, що ми оселилися, наче душею в храмі Католицької церкви, в Христі Ісусі, який є в кивоті, якого приймаємо тіло кров, причасті Євхаристії, і ми радіємо Богом і радіємо Христом, Господом, Пресвятою Трійцею, любов'ю Бога Отця, благодаті Святого Духа.
Тепер ми оселилися в Божій любові і правді, в Бозі, в Божому серці. Господь Бог нас поселив, Небесний Отець в своєму серці. Він нас полюбив і огорнув своєю любов'ю, добротою. І в Христі Ісусі нас прийняв задля Його смерті на хресті, задля Його воскресіння, задля Божого милосердя. Наповнив нас Господь Бог Духом Святим. І ми є сотворені на образ подобу Божу, ми є для Бога. Тому не надто прив'язуйся до своєї оселі, до тих вазонків, що в тебе там є, чи до того холодильника, чи до того комп'ютера, чи до чогось іншого, ремонту, що ти зробив чи зробила. Тому що це все є постільки-постільки. Ми дякуємо Богові за наше житло, але ми прив'язані всім своїм серцем до Христа Господа, до Пресвятої Трійці, до Божого храму, в якому приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії, до Ісуса, який є в церкві, в храмі, і ми радіємо Христом Господом. Тепер Бог нас оселив в Христі Ісусі. Хтось каже, ось я хотів би потрапити в рай, як там було добре Адамові, безтурботне життя, спілкувався з Богом, радів життям Божій благодаті. Але для нас зараз немає такої потреби повертатися в своїх емоціях, думках, бажаннях, мріях до Едемського саду, щоб там бути. Тому що Господь Бог нас оселив в Христі Ісусі в своїй любові. Ми є помешканням Пресвятої Трійці і власті Святого Духа ми є з'єднані з Богом. І треба приймати тіло кров Христа в Євхаристії і знати, що Бог є з нами, і ми є храм Святого Духа, і наша громада теж має бути вірна Богові, щоб Господь Бог діяв у нас, через нас, щоб ми жили в любові, доброзичливості, Божій правді, в святості, Божій благодаті. Щоб ми усвідомили, що Господь Бог Тройці єдиний є з нами, що Він через нас діє, нас освячує, нас любить. І приймаючи тіло кров Христа в Євхаристії, ми всі стаємо одним тілом, тілом Христа, об'єднані Духом Святим, Божою благодаттю, Божою правдою в католицькій церкві. Господь Бог насадив сад в Едемі на сході і оселив там чоловіка, що його був утворив. Господь Бог дає нам можливість в Христі Ісусі діяти, думати, любити, радіти, навертати грішників, чинити добро. Тож будьмо завжди в Христі Господі.
Хтось питає, де ти є, чим займаєшся? Я в Христі Ісусі перебуваю. Люблю Христа Господа, для Нього живу. Та ми всі любимо, всі любимо. Так хто тільки на словах каже, що любить. А то треба бути в Христовій любові, в Його правді, і жити для Нього, жити ним, радіти Господом, слухатись Духа Святого, приймати волю Небесного Отця, приймати Його любов, милосердя, Його опіку, бути в обіймах Божої любові. І іншим говоримо, що вони теж покаялися і мали радість в Господі, мали радість, приймаючи тіло і кров Христа в Євхаристії, мали радість і втішалися Богом, щоб раділи добрими ділами, вчиненими в Святому Дусі, які Господь Бог через людину творить, діє, проявляє, щоб говорили Божі слова і щоб були для Бога, щоб навертали грішників, робили добро. Господь Бог насадив в Едемі сад на сході і оселив там чоловіка. Господь Бог насадив сад в Едемі на сході і оселив там чоловіка, що його був утворив. Боже Отче, осели мене, утверди мене в Христі Ісусі, в любові Пресвятої Трійці, Твоїй доброті, святості, виконанні волі Божої.
Виконанні волі Божої.
Боже Отче, дякую Тобі, що даєш Твою любов,
Що даєш твою любов, щастя,
щастя в Христі Ісусі, що являє себе в Христі Господі,
що являєш себе в Христі Господі, що дав свого Сина
що дав свого Сина за наше спасіння, що дав дар Святого Духа
за наше спасіння, що дав дар Святого Духа для нашого освячення,
для нашого освячення, щоб ми були щасливі Богом,
щоб ми були щасливі Богом
у Бозі завжди.
завжди.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.